Після ретроспективного перегляду найкращих моментів 13-го міжнародного кінофестивалю в Марракеші голова журі Мартін Скорсезе взяв слово, аби висловити подяку всій великій кінематографічній родині.
The Golden Star goes to Lee Soo-jin for the movie Han Gong-ju.
Золоту зірку фестивалю отримав південно-корейський режисер Лі Су-Джин.
네, 너무 기분 좋고요.
Я дуже щасливий отримати цю нагороду тут, в Марракеші, з рук цього журі, і я дуже тішуся, що зміг взяти участь у кінофестивалі в Марракеші.
마라케시 영화제에 참석한 게 참 저에게는 영광인 것 같습니다. 마라케시 영화제에 참석한 게 참 저에게는 영광인 것 같습니다.
У цій стрічці розповідається історія юної ліцеїстки, від якої відмовились батьки і яка змушена була перейти до іншої школи. Невдовзі після цього вона вплутується в доволі брудну історію.
Award goes to two films.
Американський фільм "Сині руїни" режисер Джеремі Солньє і кубинська стрічка "Басейн" режисер Карлос Мачадо Кінтела розділили головну нагороду журі кінофестивалю.
One, Blue Ruin. The second film, jury award goes to The Swimming.
Es increíble ganar un premio así, ahora mismo no me doy cuenta de lo que significa.
Це неймовірно здобути цей приз. Я ще навіть як слід не усвідомив цього. Можливо, це трапиться аж вдома після 17 годин польоту.
Y después, bueno, cuando llegue a mi casa, ¿no?
Я навіть не знаю, чи справді заслуговую на це.
Mañana, después de más de 17 horas y 3 aviones, me voy a dar cuenta de lo que realmente significa, ¿no? Es algo... No me lo imaginaba, ¿no? Incluso a veces, yo no sé si lo merezca tampoco.
The award for Best Director goes to Andrea Pallaoro.
Італійський режисер Андреа Палаоро отримав нагороду за найкращу постановку – фільм «Медея».
I am so happy. This award means so much to me because of the competition, the films that belong to this competition and the incredible jury that there are filmmakers that have inspired me since I was very little, and to be given an award by them, it's a dream.
Я дуже щасливий, ця нагорода так багато значить для мене. Конкуренція тут неймовірна. Фільм брав участь у конкурсі, і потім це неймовірне журі, режисери, які вражали мою уяву, відколи я був малим, і які присудили мені цю нагороду, це просто мрія.
The Best Actor award goes to Didier Michon et Slimane Dazi.
Нагороду в категорії «Найкращий актор» отримали Сліман Язід та Дід'є Мішон. Йдеться про фільм марокканського режисера Ішама Аюша «Лихоманка».
Le trophée est lourd, il est beau. On a vécu un très très joli moment à Marrakech.
Трофей важкий і дуже гарний. Ми пережили чудовий момент у Марракеші. Я надзвичайно зворушений цим прийомом.
Je suis sincèrement touché par cet accueil et puis je suis honoré de recevoir ce trophée et de le partager avec mon petit Didier.
Це велика честь отримати цей трофей і розділити його з моїм другом Дід'є.
Ma mère, elle est en tôle. Y a plus de soucis. C'est moi le souci. Je veux aller chez mon père.
Tu joues là, tu fais ton petit mac, tu viens me foutre le bordel, la misère jusqu'à dans mon job. Putain, merde!
Cul de lait.
T'as baisé avec ma mère, mec.
Tu vas la fermer ta gueule! Tu veux la fermer ta putain de gueule!
The Best Actress Award goes to Alicia Vikander.
Шведка Алісія Вікандер виграла нагороду в категорії «Найкраща актриса» за роль у фільмі «Готель» режисера Лізи Лангсет.
I'm very, very happy. It's such an honor, not only to be here and have my film that meant a lot to me.
Я дуже щаслива. Це велика честь бути тут з моїм фільмом, який так багато важить для мене.
It's also a big honor for Scandinavian film.
Це велика честь для всього скандинавського кінематографа, де є чимало чудових режисерів. Те, що журі присудило мені цю нагороду, це справді великий момент для мене.
It's been a lot of amazing filmmakers, and I mean, just to have that jury handing out this award to me was one of a really, really, yeah, it was a big day. <laughs>
Нагороду за найкращий короткометражний фільм отримала 22-хвилинна стрічка «Бад», яку зняли двоє студентів Вищої школи візуальних мистецтв у Марракеші.
On est super content, on a travaillé énormément sur ce film et voilà, on était récompensé et on aimerait bien continuer dans la même direction, voilà, travailler, faire des films, toujours ensemble.
Ми неймовірно радіємо, ми багато працювали над цим фільмом, і це гарна винагорода для нас. Ми й надалі плануємо прямувати в тому ж напрямі, робити нові фільми і неодмінно разом.
قال لك اسيدي لقاو سامر وحده في الطوبيس.
طلعتي لي في قري، فهمتيني؟ لا طلعتي لي في قري غادي نقتل ديال أمك.